Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Ну, відкриваємо коробочку. Так. Відкриваємо, відкрили. Це упаковочка, так. Дивимося накладну. Тут завжди є накладна. Я заказала насіннячко чорнобривців, мінеральні різні добрива, і гладіолуси різні, і півонію трав'яну зеленого кольору. От, це прийшла моя посилочка, а тепер будемо дивитися на упаковку. Це гладіолус. Як бачимо, цибульки великі, гарні. Цибульки великі, це у нас гладіолус. Це у нас піонія. А що ж буде? А, так, є. Це піонія отака зеленого кольору. Зелена зі жовтим. Так, ну подивимося так на корінчики. Як бачимо, є дуже гарні бруньки. От, гарний живий колір піони. Це, ну, там великий асортимент піоній. Вибирайте, яку хочете. І жовті, і зелені, і білі, і розові. Я собі вибрала зелену і жовту. Як бачимо, корінь гарний. Це у нас піонія. Тепер дивимося, я заказала різні добрива для підживки своїх рослин. От сірка гранульована, вона є для підживки лохини. Для того, щоб не тільки для лохини, вона є для розкислення ґрунту. Як бачимо, упаковочка гарна, вона тут дуже гарне добриво. Це є суперфосфат. Суперфосфатом підживляємо всі кущики і дерева.
Магнію сульфат – це для підживки чеснику, але магнію любить підживки всі квіти. І сірка гранульована, ще така сірка. Це для розкислення ґрунту. А, і ще я заказала насіннячко чорнобривці. Так, а це у нас є гладіолус, і ще гладіолус. Як бачимо, заказом я своїм задоволена, піонія жива, красива, добрива для своїх рослин я заказала. Отже, дякую інтернет-магазину «Агромаркет» за їхнє ставлення гарно до рослин. Як ми бачимо, рослинки вони нам присилають живі, гарної якості, великий мають асортимент різного добрива, різних квітів. Рекомендую. Дякую інтернету-магазин «Агромаркет», що ви є, що ви допомагаєте нам, щоб наші рослинки гарно росли і сади розцвітали. Чистого вам неба і всього найкращого.